Тут же розкажіть, як батько таки потім записувалися до колгоспу, чи...
Ой, якби я вам сказала, то ви б сміялися з того або би плакали. А тато у нас строївся до школи таким техпрацівником. І там була така стодільчина, такий хлівчик якийсь коло тієї школи. Вони то дізналися, що тато там працює, і щоб ніхто не бачив, такий був Капутін жид. І такі були, що то записували силоміцю, покликали тата туди до тієї стодільчини, там тата вибили, вибили тата. І тато підписав ту заяву. Треба було заяву писати. Приходить тато додому, і плаче тато. Каже, все, я пропав. А мама каже, чого? Та я підписав заяву до колгоспу. О. Але якось так, як то казати, біда так само була спочатку з тим колгоспом. Хто хотів, то з нас знущався. Хто хотів. Хотів поляк нас вибити, вибив. Може, то не поляк, може, то яка інакша банда була. Я то не можу казати, бо я того не пам'ятаю, що там я могла ще знати. Хотів москаль позбиткуватися з українців, позбиткувався. Що хотів, то робив. Хотів побити, побив, заяву підсунули, підписали, ой, і все. Тяжко було то. Тяжко було. Але якось вижили. Так, як ми тільки починали, то платили по 20 копійок на трудодень. О, то була така оплата.